І сьогодні протягом наступних 25-30 хвилин ми поспілкуємося про великі фінансові можливості. І це справді так. Я 9 років тому, коли мені було 17, дізнався про дану сферу і, використовуючи її, зробив так, що останні 5 років я не працюю на роботі, я перший приватний підприємець у своїй сім'ї, мені ніхто не давав на це грошей, і я навіть не ризикував ніяким стартовим капіталом, тому що цей бізнес робиться без інвестицій. Тут треба вкладати час і для розвитку. Розберемося. Ця справа пов'язана із тим, щоб підняти рівень життя українців до європейського. Ми вирішуємо основні фінансові проблеми людей в Україні, що корисно навіть на цьому рівні для себе дізнатися і вам. І як наслідок від того, що заробляємо гарні гроші і робимо і економіку, і рівень життя в Україні трохи краще. Тому розберіться просто в цьому. Це така, на перший погляд, непопулярна тема. В школах, в університетах такому не вчать. Але це причини, чому люди в нас будуть жити не гірше, ніж в Україні. І неважливо, який у вас досвід в житті, навики, цьому можна навчитися з нуля. Поділимо нашу зустріч сьогодні на дві частини. Спочатку поспілкуємося про ідеї фінансового планування, як ми допомагаємо підняти рівень життя людей, а далі як заробляти, знаючи цю інформацію. Поїхали. <clears throat> Дивіться, з фінансової точки зору життя будь-якої людини складається з трьох основних періодів. Навчання, перший період від дитинства до повноліття, потім період заробітку від років 20 десь до 60, і третій період, коли вже в похилому віці ми не зможемо заробляти грошей. В розвинених країнах люди йдуть на заслужений відпочинок в старості. Я певен, якщо б ви хоча б подумали серйозно над тим, як воно буде у вас, ви хотіли би так само. Але люди, які про це не думають, сьогодні в старості приходять до бідності, вони виживають. Чому так сталося? Чому навіть ваші дідусі, бабусі, батьки, в яких по 40 років стажу, ніколи не будуть мати гарних пенсій? І чому нас чекає таке саме? Дивіться, коли ми були дітьми, люди, яких сьогодні 93% абсолютна біднота, пенсіонери, наші бабусі, дідусі, які виросли в умовах, де пенсії були високі, нам розповідали: ти добре вчися, знайдеш собі роботу, заробиш стаж і все буде класно. Але це більше не працює. З 2000-х років ця система не працює, а нам не запропонували ніяких альтернатив. До чого це привело? Коли ти малий, забезпечують батьки, грошей немає. Починаєш працювати, гроші з'являються, але перестаєш рано чи пізно працювати, і їх знову немає. Ось реальний план життя, який можна побачити практично в кожному українцю, який прожив життя. І нас те саме чекає. Чому? Дивіться, все дуже просто, я вам зараз докажу. Ви живете життя від зарплатні до зарплатні, щось відкладається, щось накопичується, в кого вже як. Але я думаю, більшість із вас, якщо завтра вам 60, якщо завтра ви не зможете піти працювати, залишиться без чого? Без нормального рівня життя. Скільки часу ви зможете прожити, якщо ви забезпечуєте самі себе, чи ваш годувальник завтра перестане приносити грошей?
Скільки часу протягнете? А так буде, стукне 60-ка, тебе попруть, на твоє місце візьмуть молодих і все, і ніхто тобі грошей не дасть. А пенсій нема і вже ніколи не буде. І тому з цих причин люди сьогодні вже бідні. І всі решту теж будуть, якщо про це не подумають. Дивіться, що з цим зробити? В Європі і в Штатах люди, які навіть все життя працювали за копійки на роботі, копійки їхнього рівня європейського, не багачі, старість зустрічають з грошима. Вони, як би не прожили життя, в старості подорожують світом і кайфують від тої старості. У них відпустка довічна. Чому між ними і нами така серйозна різниця? Пояснюю. Пенсія, яку людина собі чесно заробляє. Ну, наприклад, ви працюєте, ви заробляєте умовних 100% зарплати, платите податки 35 років і заробляєте собі пенсію. Якою ця пенсія буде? Ви ж ніхто не цікавитеся, це якось не цікаво для людей. А я вам поясню, не більше, ніж 25% від того, що ви звикли заробляти, буде платити вам держава. Ця система так працює. Якщо твоя зарплата 20 тисяч, то пенсія буде до 5 копійки, в 4-5 разів менше. І ти цим нічого не зробиш. Бо пенсія – це гроші, які збирає держава податками з молодих і платить стареньким. Нам за це молодим нараховують стаж, завдяки чому ми типа заслужили, щоб потім в майбутньому нас так само забезпечили молоді. Ось що таке пенсійна система, солідарна. І не може бути пенсія така, як зарплата, бо пенсіонерів в 1,5 рази більше, ніж працюючих. І така історія в цілому світі, це не тільки у нас. Але чомусь європейці з американцями не виживають так, як ми. Чому? Ось чому. Основа їхнього доходу – це не державні пенсії, вони на державу не розраховують. Вони самі протягом цілого життя накопичують собі на майбутнє. Ось вихід з ситуації. Якщо кожен із нас навчиться, так само як європейці, не пів зарплати, не хто знає, які гроші, а з того, що ти заробляєш, може будь-яка людина, відкласти 10-15% – це повністю вирішить дану проблему. В Німеччині дитина народжується в сім'ї, де так і навчають, там дають такий приклад. Дитина з малого знає, що треба буде комуналку платити, як виростеш, продукти самому собі купляти, в холодильнику самі не виростуть, і обов'язково за інтернет заплатити, і попри це все ще й відкласти собі на старість. Там культура така, там цьому вчать. А в нас не вчать. Нас ніби спеціально не вчили всьому, що мало би дати нормальний рівень життя. Ні заробляти, ні заощаджувати, тільки від всіх залежати, звинувачувати, бути жертвою і сидіти в кредитах. От цьому нас навчили. У нас країна кредитів, а не депозитів. В світі навпаки. Ось <clears throat> реальний вихід із ситуації. Як нам з вами накопичити? Де ті гроші тримати років 30, 40, щоб це безпечно було? Там само, де європейці. На старість люди накопичують в компаніях страхування життя. Це найнадійніші установи фінансові, які придумали люди в світі. В Україні такі компанії працюють теж, американські, австрійські, яким по сотні років, не контори якісь придумані позавчора. І Вікіпедія нам підтверджує, ось останнє речення. На Заході, тобто в Європі і в Штатах, виплати за довгостроковими договорами страхування – це основа доходу людей в старості. У нас ці компанії працюють теж, залишається почати діяти. Як? Що робити? Ну, припустимо, є надійні компанії, в цьому розібратися просто треба. Твої дії. Навчитися Прийняти рішення, хоча б реально відсотків 10 відкладати від того, що заробляєш. Копійки, але робити це завжди. І тоді результат отакий. Нехай 100 гривень в день. В рік 40 тисяч гривень. Менше, ніж прокурює курець, який пачку в день випалює. А прокурює курець пачку в день, висока чи мала зарплата, бо є така привичка. От вироби ще привичку відкласти трошки. З роками, наприклад, років 30 пройдуть однаково, правда? Прокуриш, проп'єш, навіть не замітиш, а паралельно трошки собі відклав, тако по чуть-чуть, а це 1 200 000 за 30 років. А на рахунку в страховій зверху прибуток набіжить, компанія інвестує гроші клієнта в різні напрямки, дозволені законом, економічні, звідки прибуток собі і клієнту. Клієнту при середніх відсотках це десь за 30 років утричі більше зверху. І маєш приватну пенсію 4 мільйони 800 тисяч гривень. Все, буде жити. Ось чому в Європі люди живуть, а не виживають. У нас це працює так само. Моя сім'я 9-й рік накопичує в таких компаніях. Я точно знаю, про що я кажу. Знаю, чому ці компанії надійні, чому не кинуть, чому не збанкрутує завтра, чому не виплатить все, що повинно, я це знаю. Не вірю, не здогадуюся, а знаю. І вам з радістю покажу, якщо ви захочете, якщо ви відповідальні люди. Два слова, якщо нам техніка дозволить, давайте послухаємо 1,5 хвилини ролик. Не запуститься, то я вам потім його скину. Пані Дар'я Марчак, заступниця міністра соціальної політики в Україні на сьогоднішній день, про пенсії. Ану, пробуємо. Друзі, Антоніна, Люда, Максим, скажете одразу, чи чути. Якщо, верніше, якщо не чути, то скажіть про це. Поїхали. Чути, не чути?
Не чути.
Не чути. Окей. А ну, знаєте, що спробуємо? Я хочу, щоб було чути. Так, стоять. Марчак, тихенько. Зараз, зараз, зараз.
Не чути.
Зараз, а ну ще раз. Не чути.
Не чути.
Ні, ні, не чути.
Окей, добре. Вперед. Я не розумію, що з цим PowerPoint. Завжди працював, тепер не хочу. Добре, ми до цього повернемося. <clears throat> Так, окей. Значить, історія дуже проста. В тому ролику вона, як і Шмигаль, як і Зеленський, у багатьох інтерв'ю говорить про те, що високі пенсії – це питання особистих накопичень. Так давно робить цілий світ, це не вигадка, і ви можете в цьому легко пересвідчитися, це треба захотіти. Це ж завжди явно, людина, яка втікає від цих ідей, це не людина, яка хоче розібратися, це людина, яка вибирає собі придумувати, що ой, та це не може бути, це таке не працює, ненадійно, бла-бла-бла, навіть не задаючись питанням, а ну, які там можуть бути гарантії, а ну, що ці хлопці можуть показати. Бо такий не шукає можливостей. Йому легше прикидатися, що всі винні в його бідах і висіти на шиї у дітей. Якщо ви не такі, ви хочете точно, щоб все було окей, розберіться в цій справі. Це фундамент, база, чому ти точно по житті будеш у фінансовому порядку. Бо такі компанії ще й страхують, поки ти накопичуєш. В тебе накопичення на потім і страхування на ціле життя. І якщо клієнт, навіть, не дай Бог, пішов із життя, помер, спрацьовує страховка, 1 200 000 отримують виплати сім'я.
Смерть трагічна приносить потрійну виплату 3 мільйони 600 тисяч гривень. Повна втрата працездатності, Людка, приносить таку саму суму 3 мільйони 600 тисяч або відсоток від цієї суми, якщо людина частково втратила працездатність, Людка. <laughs> Якщо людина кудись там в побуті не тільки щось критичне, а, наприклад, травму якусь отримала, операція якась, не дай Бог, в лікарню попав, хвороби, інсульти, інфаркти, онко, вітрянка і багато інших ситуацій компанії страхують. Ти в прямому значенні застрахований від зламаної ноги, півмісяця у гіпсі лежиш вдома, на роботу не ходиш, вже буде гарна виплата. У нас Дрогобича клієнтка в лютому розбила собі підборіддя на катку, їй безкоштовно 2 шва поставили в лікарні, в травмпункті, нічого не заплатила, за 2 тижні вже зажило, не було навіть нічого видно. 7960 гривень виплату зробили. Оце було оцінено, ця операція така дрібненька рахується в таку суму. У неї поліс середньостатистичний, не на космічні гроші. Це працює. Я мав виплату, моя дівчина 2 рази мала виплату, мій брат, мій вітчим, мої друзі з десяток людей мали виплати. Я своїми руками це все оформляв. Ми бачили від зламаних зубів, розбитої брови до смерті і до виплати грошей по закінченню договору уже своїми очима 100 разів це відвадки. І вам можемо показати. Це не в теорії, це не десь там, хтось колись, це можна вже, це працює в Україні 20 років з хвостиком. В цьому можна переконатися, захочіть, а ми з радістю допоможемо. Два слова про виплати, які я вже зачепив, бо це часто гарантія. Найсильніша виплата серед моїх клієнтів була в мого дядька, мамин найстарший брат. Він у мене декілька років клієнт, уже майже 5 років. В грудні йому діагностували онкологію злоякісну, раптово дуже. 100 750 гривень чоловік отримав виплату від однієї з наших страхових, де і я клієнт зрештою, що майже на 30 тисяч гривень було більше, на 20 з копійками тисяч більше, ніж він реально потратив на то лікування. Повністю компенсувало. Отакі справи. Потім є дитячі програми, до речі, дуже класні в таких компаніях, і для накопичити дітям до майбутнього, і страховочка. У нас є Катя Журавська, клієнт із Закарпаття, має двоє чудових діток. Минулого року за перше півріччя, в лютому і в червні, 3 рази вони мали виплату за те, що в дітей була пневмонія, бронху і брона. Від 9600 до 12 тисяч гривень 3 виплати. Одна остання привела до госпіталізації, в лікарню їздила з дитинкою, а то все сиропчиками вдома лікували, але сильний кашель, затяжне було. А це всіма дітьми стається. Це вітрянки, пневмонії, кон'юнктивіти, тонзиліти, це все зараз діти, кожен третій вдома хворіє. А страхові за це роблять виплати, такі як твоя зарплата. Тому дуже мудро мати собі таку подушечку для себе, для діток. Ти накопичуєш гроші на майбутнє. Візьмемо дитину, так? Ти зараз заставиш себе, наприклад, якихось 20 тисяч гривень в рік відкласти, 40 гривень в день, до речі, чашка кави. За 25 років це півмільйона твоїх, зверху мільйон заробили, дитині до 25-ліття 1,5 мільйони на руки бабах, на нерухомість, на квартиру, на автомобіль, на бізнес, навчання, на що хоч буде. Вам мама з татом скільки наскладали?
Не було такої культури. В Союзі пробували, книжки людей кинули, Союз кинув з тими книжками. Люди так і тоді не розібралися, чому так сталося, по сьогодні кричать, все кругом погано, ой-ой-ой. Типу, якщо лікар виявився поганим, то другий раз я буду вмирати, але до лікаря не піду. Ні? Ні, ми ж так не думаємо. Щось не ок, то все одно, коли притискає, звертаємося. А де питання не пече в моменті, а потім вилізе, то ми якось про це не звикли думати. А тут не пече, бо ти не відчуваєш зараз, що через 30 років тобі прийдеться виживати і не мати за що з'їсти, купити. Через 30 років ти можеш це відчути. Краще зараз над цим попрацювати і не відчути. Надійні інструменти, які працюють, весь світ користується, всі це знають. Я бажаю і вам в цьому розібратися. А ми допоможемо. Ми багато-багато років клієнти і цілі наші сім'ї, тому скільки би ви хотіли, скільки би ви були чуючі, зрячі, то ми з радістю вам покажемо і розкажемо, чому це надійно. Кум, брат, сват, мама, тато будуть так, як і ви, переживати, аби це не була якась дурня, щоб ви кудись не вляпалися, вони вам там багато не нарадять. Та потрібно, щоб ви відповідально в цьому зараз розібралися після цього етеру, побачили для себе від спеціалістів, чому це надійно, а далі ви можете будь-кому допомогти, щоб в цьому теж розібратися. У нас у всіх так було. Я про це дізнався, я прийшов з цим додому, почав розказувати мамі, друзям, всі почали хіхікати, хахакати, бо якась херня. І не тому, що це фігня, а тому, що я розказував як баламут. Ніхто не сприймав. Але мені тема сподобалася, я забив на думку, я знав, що це безпечно, мені показали. Я просто пояснити не вмів, як мудра собака. Розуміє, а сказати не може. От такий я був. І я собі в цьому почав варитися, сам став клієнтом. До року часу у мене мама клієнт, брат клієнт, друзі, всі, з ким росли клієнти, друзі майже через рік аж мене почали чути. Коли я вже цим зайнявся паралельно, не тільки користувався, і ще й почав якісь результати робити. І, коротше, це у всіх так було. Але перший раз всі там бояться, щоб ти кудись не вліз, не розуміються нічого, тому треба розібратися відповідально з професіоналом. Ми допоможемо. Тому, які б у вас не були запитання, ви можете їх мені озвучити, навіть прямо зараз. Хто має запитання, у вас посередині екрану внизу є кнопочка людини з піднятою рукою. Натисніть просто на ту кнопку, якщо хочете щось запитати, як Петро, наприклад. Я вам дам доступ до мікрофону, питайте. Давайте секунд 10 я на це виділю. Якщо будуть питання, відповідаю, а тоді їдемо до теми заробітку. Якщо не буде питань, автоматично їдемо до теми заробітку. Піднімайте руки. Петро, я бачу вашу руку, давайте почнемо з вас. Якщо хочете щось питати, вмикайте мікрофон. Нема Петра, просто вітався. Добре, їдемо далі. По завершенню етеру ще раз позапитуйте, що захочете. Отже, як заробляти, коли ти вже цю тему знаєш, коли ти в ній розібрався, показую. Зараз ви на презентації найбільшого страхового посередника в Україні. Наша робота консультантів цього посередника – пояснити людям те, що ви щойно почули. Пояснити, що є ці проблеми, про які ніхто не думає, про що є ось надійний спосіб вирішення, і це все дуже безпечно. Людина, яка послухала, перевірила всі факти з нашою допомогою, стає клієнтом. Ми допомагаємо вибрати страхову компанію, працюємо з п'ятіркою найкращих компаній ринку. Покажемо потім. Людина через спеціальні документи укладає собі договір, це все офіційно. В результаті, оплативши рахуночок в компанію напряму, отримує від компанії страхові поліси, А нам, посереднику, саме страхова за кожного приведеного клієнта платить комісійні. Ми ні копійки на клієнтах не заробляємо, страхові нам платять. Як ви тут можете заробляти разом з нами? Дуже просто. Ясно, що більшість із вас зараз там на старті не зуміє там когось переконати, пояснити, це все не ваше амплуа. Але ми вам цьому допоможемо. Для того, щоб ви з цього місяця почали тут заробляти, вашим завданням буде просто запрошувати людей на такі етери, послухати про фінансову грамотність, капітал, заробіток, а розповідає все професіонал. Ваші гості розбираються тут, стають клієнтами, ви заробляєте за це гарні гроші. Ось як це буде на початку. Де тих людей брати, як їх запрошувати, ми всьому навчаємо. В процесі ми вам допомагаємо, що тим людям відповісти, які показати гарантії, умови договорів. Це все вашими руками робить професіонал. Фізично іноді навіть за вас, ви просто спостерігаєте, маєте результат і вчитесь. Що потрібно, щоб ви почали це робити? Ну, по-перше, ви, очевидно, самі маєте бути клієнтом. В собі треба мати те, що ти пропонуєш. Впарювати тут не проходить. Тобі, якщо не ясно, що мати капітал – це добра ідея, якщо ти вибираєш сумніватися в цьому замість того, щоб перевірити, то ти не будеш мати з чим іти до людей. Нема чого людей калічити, то без тебе є таких спеціалістів по світу. Тут треба робити все по-білому, по-чистому. Розумієш, розібрався, все, тоді без проблем будь-яка людина тебе буде слухати і розбиратися з твоїми рекомендаціями. Тому спершу ви самі клієнтом стаєте. Далі ми вас запрошуємо на спеціальне навчання. Раз у місяць ми 2 дні проводимо семінар, де в деталях пояснюємо, як себе тут реалізувати. І після, з базою знань, з шаленою мотивацією від можливостей цій компанії і з 24/7 підтримкою від наставника ви стартуєте з нами працювати. Нам цікавий ваш результат, тому що коли я допоміг вам заробити, я собі свою долю отримав. А ми дуже добре вміємо це робити. Наш брокер в рік оформляє клієнтів більше як на півмільярда гривень нових. Ми чудово в цьому плаваємо. І допоможемо вам, тільки би ви хотіли. Нам дуже цікаві всі, хто хочуть, тому що ваш результат – наш результат. І тому щойно ви станете робити по рекомендаціях наставника, який кожного дня поряд, який в усьому тобі підказує, скільки би тобі чи йому не було років. Він просто професіонал. Роби, як скаже, маєш те, що має він. А він, ого, скільки має. І ось з допомогою профі ви стаєте рухатися кар'єрою. Вона у нас в рівнях. Ви починаєте з першого рівня кожен, де страхові платять вам 18% за кожного клієнта. Ви їх прорекламували, людина оформилася, страхова вам заплатила гроші. В Європі компанії рекламуються через бігборди, через радіо, через рекламу по телебаченню, бо там всі люди розуміють, що це треба мати. В Україні ця реклама не буде ефективною. Проаналізуйте, ви мене слухали щойно там 15 хвилин, ви для себе щось, якісь уявлення взяли. А якщо б ви не мене послухали 15 хвилин, а 20 секунд вам в Ютубі ролик вискочив, страхування життя, пенсія, накопичуй і все. Які враження були б? Взагалі не то. Наші люди не навчені про це думати, їх треба навчити. Тому ми найефективніша реклама. Люди, які тет на тет грамотно все доносять. Тому всі гроші компанія платить нам страхова. Ми реклама, ми найефективніший варіант.
На першому рівні 18% ви маєте за кожного клієнта. Якщо людина на 25 тисяч, наприклад, оформила договір собі, то ви заробляєте за нею 4,5 тисячі гривень. Страхова платить вам із своєї кишені. Коли ви таких клієнтів на 50 тисяч гривень зробите, ви стаєте другим рівнем, де відсоток підростає до 24. Це за таких самих клієнтів вже 6 тисяч прибутку. Коли на 350 тисяч зробиш обороту, 15 людей приблизно, ви третій рівень, тоді відсоток вже 35. А це за таких самих клієнтів наступних майже 9 тисяч гривень доходу. І з кожним наступним рівнем, їх багато існує, вам будуть платити все більше. Є бюджет, є сума, яку компанія платить брокеру за приведеного клієнта. Ця сума розподіляється знизу вверх по кар'єрі грамотним шляхом, як і на будь-якому підприємстві. І я ось, власне, вам зараз намагаюся це пояснити, щоб вам стало ясно, як це працює. Ти йдеш не зверху вниз, а знизу вверх, тому спочатку одна сума, потім друга, потім третя, і так все більше ти стаєш заробляти, щойно підріс догори, як і у вас на роботі. Ви, наприклад, продавець в АТБ. За місяць напікаєте там обороту на 1300 на касі, а вам зарплата 15 тисяч гривень. Де решту ділося? Пішло наверх. Трохи більше заробив головний касир, трохи більше заробив адміністратор на магазині, чи як це там називається, потім керуючий, можливо, магазином, потім там керуючий по регіону, потім і так закінчуючи власниками, які по 200 мільйонів в місяць заробляють. Розподіляється. Так і тут. Просто вам ніде не пояснюють, як це на підприємствах, а я пояснюю напряму. Надіюсь, не заплутаєтеся. То скільки ви заробляєте і як це зростає? За рахунок обороту, який ви робите з професіоналами-керівниками, росте ваша компетентність. Тому з кожним наступним рівнем ваш відсоток більший. Ви закріпилися, ви чомусь навчилися, ви стаєте самостійніші, тому більше грошей стає вам платитися. І це перший спосіб, як заробляти. Ніякого графіку, ніякого плану по обороту немає. Це вільна сфера, яку ти робиш вільний від роботи час. Просто коли воно переросте в доходи більше, як на роботі, ви, як і я свого часу, і сотні наших партнерів, покинете роботу, напевно. Хіба би ви її дуже любили, а так навряд. Тим більше є другий спосіб, як тут вийти на пасивний дохід. Як заробляти, не оформляючи клієнтів. Це спосіб навчити інших робити цю роботу. Ваш роботодавець, якби сидів замість вас, робив те, що ви робите, він би і вам робоче місце не дав, і заробляв би в раз 15-20 менше. А він пішов далі. Він вирішив, що він хоче заробляти більше, більше можливості, тому став розширюватися, створив робочі місця, можливо, ви працюєте в якійсь мережі, те саме АТБ. І так всі успішні люди роблять. Для того, щоб мати більше результатів, швидше, вони створюють мережу магазинів, ресторанів, АТБ і так далі. Це спосіб достукатися за один і той самий час до більшої кількості клієнтів. Так і у нас. Ви можете самі продавати договори страхування, а можете організувати команду людей, яка цим буде займатися. Коли вас двоє, ви вже два рази більше робите результату за той самий місяць. Троє – в три рази і так далі.
В страховій компанії нема різниці. Ви самі оформили клієнтів на мільйон гривень, чи це зробила, наприклад, ваша команда. Компанія одні й ті самі гроші платить. Просто коли ви самі продали, всі гроші ваші. Коли зробила ваша команда, гроші діляться, як будь-де. І ясно, що команда робить більше, і хай ділиться, це все одно більші прибутки. Показую. Ну, припустимо, ви через півроку третій рівень. Нехай у вас знайдеться в команду зацікавлених в цій сфері розвиватися хоча б четверо людей. Два з них уже на другому рівні і двоє перші. Що ця команда кому заробить за місяць? Дивіться, хай двієчки на 100 тисяч гривень оформили клієнтів. По два клієнти на брата. Страхова на вашу команду платить 35%, ви головний керівник, третій рівень. Ваш відсоток 35, ці гроші платяться, але не ви ці продажі зробили, тому ці гроші будуть ділитися між вами і командою, по-чесному. Другий рівень має своїх 24% з цих грошей, а залишок належить вам за допомогу цим людям. 11% ваші, це 11 тисяч гривень. Все просто. Коли ви самі зробите такий оборот, наприклад, то всі 35% ваші. Ну, а так поділилося між вами і командою. Перші рівні такий самий оборот роблять, від них у вас залишок цікавіший, бо більший відрив, 17% ви маєте, якщо відняти. Це 17 тисяч доходу за їхню роботу. І тако ви за місяць часу, ваша команда на 200 тисяч гривень зробила клієнтів, ви завдяки цьому обороту, як і вони, підросли по рівнях, другі стали ближче до третього рівня, перші стали ближче до другого рівня, а ви стали, якщо ви третій, завдяки 200 тисячам обороту ближче до четвертого рівня. Оборот команда завжди несе, тому ви завжди в відриві від команди. Завжди є різниця. І ось бачите, навіть ви ні одного клієнта самі не оформили, а тільки відсотками від команди собі 28 тисяч заробили. Чистими десь 24 після сплати податків. Все чисто, працюємо чесно і по закону. Отак. І обмежень ніяких немає, народ. Якщо ви зараз станете приділяти хоча б 1,5-3 годинки в день цій темі, хай і не кожного дня, ви реально до півроку, ну місяців 8 максимум, постійно, постійно працюючи над тим, щоб запросити людей на етери, потім допомогти їм після етеру розібратися в цій темі з допомогою наставника. Далі у вас за місяць-два появляться свої люди, ви вже їм будете в цьому допомагати. Всі разом ростемо, ростемо, бабах, півроку, у вас команда 5-6 людей і ви третій рівень. І дохід вже починає перевищувати зарплату багато в кого. Ви починаєте на це ставити основні ставки на цю справу, як і більшість із нас. А далі жодних обмежень немає. Ці ваші двійки, одинички стануть самостійними теж максимум через півроку. Вони вже вам пасивний дохід приносять в якійсь мірі. Ви їм не допомагаєте, вони без вас роблять контракти, оформляють клієнтів, ви там рідко коли щось їм підказуєте. І тому ви маєте час, маючи вже фінансову подушку, кожного місяця гарний дохід, робити п'яту, шосту команду, сьому, обмежень немає. Чим більше магазинів АТБ, тим більше заробляють власники АТБ. Так і тут. Не треба бігати і без пристанку шукати, кому страховку продати. Команду потрібно швиденько зробити. Це бізнес мережевий, мережі. Треба робити сітку. Чим більше у тебе точок продажу, тим більше будеш продавати. Так працюють всі успішні бізнесмени. І тут така сама історія. І ми вас цьому навчаємо. Нуль імпровізації, нуль особистого практичного здобуття досвіду, а все через передачу від професіоналів.
Тобі не треба вгадувати, думати, експериментувати, тобі дають систему, яка працює. У нас навчання є по всіх навиках. Психологія продаж, передача знань, якість ведення клієнта, риторика, щоб це публічно масштабувати, лідерське навчання по передачі лідерських навиків і так далі. Це все є. І ми готові вас дійсно серйозно в цьому качати, бо ми не боїмося вас втратити. Ми єдина компанія, від якої ви ніколи не захочете втікати. Навіть коли ви станете суперпрофесіоналом, ви абсолютно без допомоги наставника будете робити результат, ви не задумаєтеся над тим, що може би запустити свою компанію з нуля таку саму, щоб ні з ким прибутком не ділитися. Тому що, поки ви таким станете, вийшовши якраз по дорозі до рівня 8-го по кар'єрі, наша компанія робить вас співвласником цього брокера. Отака бомбезна ідея. У 2009 році двоє людей нашу компанію придумали. Сьогодні за 15 років нашого брокера 73 співвласники. 71 людина додавалася з нуля по рівнях, просто колись отак, як і ви, дізнавшись про цю тему через презентацію. І кожен із вас може. Ліміту нема. Чим більше наверху людей, тим більше команди знизу, тим більше працює, більше клієнтів. Ну от АТБ яскравий приклад. Починалося з декількох магазинів, зараз мережа в 1350 чи 60 магазинів. Тисячі людей задіяні, десятки тисяч людей задіяні в цих організаціях, на роботі працюють, економіка росте, податки великі і якісний продукт, ну як коли може, <laughs> але для багатьох людей доступний, як мінімум по цінах часто, і великі доходи для власників. По 200 плюс мільйонів заробляють власники АТБ, забув, як називається власник. Отакі справи, і тут те саме. Середній дохід серед наших співвласників сьогодні від 350 і далі тисяч гривень в місяць. І не тільки там на верхах роблять. Я на п'ятому рівні. Останні, ну, в цьому році, беручи навіть від листопада минулого року або від листопада, так, менше ніж 98 тисяч гривень я не заробляв в місяць. Рекорд в лютому 184 тисячі. Я вже про чисті після сплати усіх податків. Без податку по обороту це було 190 чи майже 200 тисяч гривень, а там десь при тих менших оборотах, ну, біля сотки. Плюс податок заплатив, все ми робимо чесно, можемо спати спокійно і ще інших цьому вчити. Все. Це не ховатися десь там як пірамідальщики, та? Десь самі по Кіпрах, блін, десь по Дубаях, перепрошую, по Англіях, ніколи їх ніхто не бачив, тільки чув, і тут вони там страшні бізнеса запустили. І народ не розуміє, як то працює, звідки там гроші, лізуть, пхаються, потім кричать, що все кругом розвод, коли попаляться. Треба включати голівоньку, аналізувати можливе, не тікати від них. Навіть якщо ти десь там мав якийсь негативний досвід, ну ти ж не собака, яка не піде під зелений паркан, бо вже під зеленим була побита. Ми ж люди трошечки homo sapiens, то треба проявляти ці свої здібності, думати, розбиратися, вчитися, і тоді ти точно щось у житті зміниш. Є маса купа туфти різної в інтернетах, і не тільки, а є нормальні напрямки. І нормальні люди завжди при нормальних напрямках. От ви реально потрапили на таку сферу. В цьому треба просто розібратися. Так, у мене все.
Ну як все? На цьому етапі нашу ціль сьогоднішню ми реалізували. Ми хотіли вам спрезентувати цю можливість, як вона працює, щоб ви для себе кожен дізналися про великі можливості, які реально доступні для будь-якої людини в Україні. І ці можливості так само доступні для вас. Вам просто потрібно в цьому розібратися. Друзі, обов'язково після цього етеру не відмовляйтеся, якщо ми запропонуємо вам деталі. Обов'язково зв'яжіться з людиною, яка вас запросила, чи зі мною, я свої контакти продублюю в каналі після завершення. Поділіться своїми хвилюваннями, якщо вони у вас є. Ну, скажімо, ідея подобається, але ти переживаєш, аби воно дійсно було так, щоб десь не перебріхували, щоб дійсно получилося. Організувати це все якось досвіду немає, і більшість людей, вони взагалі від цього ніби далекі на перший погляд. Так і є, і ми такими були. Тут же ж просто все чисто, перевірте. Зверніться, це грошей не коштує, це ні до чого вас не зобов'язує, ми просто від себе вам дамо в цьому пересвідчитися від А до Я, перш ніж ви щось почнете. Закликаємо вас просто в цьому розібратися. Звертайтеся, діліться питаннями, хвилюваннями, усе заспокоїмо, все залатаємо фактами. Побачите, що все дійсно так, як і звучить.